Кінцівки Сталкер два викликають багато запитань, та найголовніше з них, яка з кінцівок є істинною. Всього в грі їх чотири – за варту, за іскру, за стрільця і за себе. В мережі вже встигли посіяти сумніви і розійтись протиріччями щодо єдиної вірної кінцівки, тож вже зараз спробуємо розібратись у всій цій плутанині. Розпочнемо з найбільш ганебної та рідкісної кінцівки – кінцівки за варту. Думаю, з самого початку гри всі ми мали розуміння, що варта – це така собі поліція зони, навіжені пси, які діють в чужих інтересах. На час подій Сталкер два – це найсильніша організація з передовим озброєнням та технологіями, багато з котрих дістались їм ще від С-свідомості. Лідером варти є Коршунов, який перевіряє нас при першій зустрічі. Він кидає нам автомат, який символізує розібраний пазл. Скіф швидко складає його, доводячи свої можливості та високі амбіції. Протягом всієї гри полковника Коршунова нам виставляють як доволі позитивного персонажа, котрому відомо, що таке честь і справедливість. Автори навмисно роблять його симпатичним, утім невдовзі показують гравцю, що він не є керівником параду, адже за ним стоять інші, таємничі люди, котрим багато про нас відомо. Пані з цигаркою знає, хто ми, знає звідки ми, знає те, що ми активно шукаємо відповіді на запитання. Вона з'являється лише раз за гру, та навіть єдина її поява сіє сумніви щодо довіри цій організації. Дивлячись на її підручних в лиці Коршунова та Даліна, розуміє, що вони лише інструменти для досягнення мети в її руках, оскільки вона є лялькарем, який постійно стоїть за кулісами і сіпає за ниточки. Якщо ж таки остання крапля здорового глузду покинула вас і ви пішли за варту, полковник Коршунов ляже в капсулу. Виявляється, що його екзоскелет дозволяє йому ходити. В одній з кінцівок нам демонструють, що Коршунов працював на С-свідомість під час першого експерименту, та все пішло не за планом. Схоже на те, що саме відтоді полковник втратив здібність ходити. З останніх сил він робить останній крок, щоб залізти до капсули. Після Скіф виключається і прокидається вже біля ніг загадкової тітоньки.
Я виконую обіцянки. Ви можете залишитися з нами. Або ви втомлений. Я проведу вас. Вражаюче, чи не так? Хтось має стежити за всім цим. І полковник Мартиненко справді гарно звучить. Це ваша пташка. Подумайте про це.
Угу.
Кондор один. Все, що необхідно цьому сталкеру, нехай отримає.
Куди летимо, бос?
Додому.
Людям не потрібні безкінечні пошуки. Вони потребують щастя тут і зараз.
Як бачимо, Євген Мартиненко, а ка Скіф, обирає повернутись додому, замість того, щоб посісти в місце Коршунова. І ніби все гаразд, головний герой отримав те, за чим прийшов, розкрив всі таємниці зони і спокійно полетів собі в нове життя в новому світі. Біда лиш в тому, що новий світ тепер – це спільна ілюзія щастя для всіх. Посеред безлічі моніторів у лабораторії вмикається перший – монітор Скіфа, який передає картинку його очима.
Людям не потрібні безкінечні пошуки. Вони потребують щастя тут і зараз.
Екзоскелет і останній крок Коршунова символізують ці слова. За допомогою альфа-артефакту та ноосфери варта збирається зазомбувати всіх людей ілюзією щастя, розпочавши зі Скіфа, який відмовився до них доєднатись. Дана кінцівка одна з найгірших і, як на мене, є алюзією на сучасні соціальні мережі, телебачення і інші знайомі нам штампи сьогодення. Друга кінцівка – кінцівка за Шрама та Іскру. Це ще одна хибна кінцівка, яка приводить до вкрай негативних наслідків. Все ж, будьмо відверті, Шрам Сталкер два вийшов одним з найцікавіших та найяскравіших персонажів. За ним дійсно хочеться йти. Та й Іскра як організація виглядає непогано. Такі собі хороші хлопці за все хороше проти всього поганого.
От лише коли заходиш далі, історія Іскри відкривається тобі вповні. З організацією з поміткою науковості Іскра перетворюється на угрупування релігійних фанатиків, котрі шукають світлу зону.
Чого ви хочете?
Після нерозумного втручання вчених Енді Чазу структуру ноосфери було порушено, а індивідуальні образи тонкої матерії ізольовано одне від одного. Сяйво відновить право на безсмертя всіх розумних істот зони, а надалі і всього людства. Із цього моменту вільні свідомості зможуть контактувати одна з одною, без перешкод обмінюватися знаннями і досвідом. Настане нова епоха.
Так от що насправді значить світла зона. Я відчував, я вірив. Шукайте і знайдете.
Сяйво дасть змогу забрати все темне, що стримує нас, що заважає почути одне одного, дасть вічне життя без болю, без жалю, без страждань.
Як? Як же нам наблизити цю епоху?
Після сцени з візіографом Шрам скидає маску актора погорілого театру і демонструє своє справжнє єство, зіткане з релігійного фанатизму, віри та мети, яка виправдовує засоби. Де найманець дізнався про світлу зону? Звісно ж, від стрільця, котрого так невгамовно шукав всі ці роки, йшовши по його п'ятах.
Коли я знайшов це місце, то зрозумів, зона не буде собою до тих пір, поки хтось намагається за допомогою отаких от телевізорів або програми «Сталкер» знати б лише.
Виходить, що світла зона – це брехня.
Я побачив її, коли розстріляв всесвідомість. Вона щось краще, щось світліше, справжнє. Так я думав. Кілька років я бродив цією зоною і шукав світлу. Мабуть, тоді Шрам і почув про неї. Але моя світла зона виявилася... Ти сам бачив, чим вона виявилася. Черговою ілюзією, черговою брехнею. А його взагалі ніколи не існувало.
Шрам, як і вчені з С-свідомості, вірив не тільки в те, що за допомогою підключення до ноосфери можна прибрати з людства все темне і зле, але й в вічне життя у світлій зоні, такому собі раю для сталкерів, де немає місця варті.
С свідомість?
Десь я вже чув це.
Так називала себе група вчених ідеалістів з проекту Ікс. Вони хотіли прибрати з ноосфери всі темні прояви людської натури, зробити світ ідеальним. Наміри чудові, а реалізація так собі. Вчені під'єдналися до ноосфери без відома керівництва в червні дві тисячі шостого, через десять років після її відкриття. Експеримент вийшов з-під контролю, внаслідок чого й виникла зона.
Шрам – абсолютний ідеаліст. Ним рухає ідея ідеального світу, ідеальної зони, вічного життя без мороку та страждань. Найманець теж грає свою гру, про що попереджав стрілець. Кому служить Шрам? В кінці ми дізнаємося, що Шрам був агентом мосту. Утім, він, хитрун, все одно використовував всіх задля того, щоб дістатись до власної мети. Біда лиш в тому, що власні вірування і віра як така ніколи не має зв'язку з реальністю. В інших кінцівках ми бачимо, як Шрам виходить до логічного висновку.
Гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу. Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви! Він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так, але представник живий. Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Ех. Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф! Ні, ні, знаємо, це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім іншим.
Шрам дійсно втратив голову, от лише не ставить питання бути чи не бути з Гамлета, адже вирішує бути, що свідчить про його власні мотиви та егоїзм, який ховається за світлими спонуканнями. Шрам лягає до капсули, а після Скіф прокидається в світлій зоні, в котрій стрілець прокинувся в істинній кінцівці Тінь Чорнобиля. Всі колеги, навіть мертві, затишно сидять біля вогнища і все ніби чудово, допоки нам не показують, що це ілюзія. Життя без болю та страждань, про котре мріяв Шрам, виявилось смертю, бо тільки в смерті ми не здатні нічого відчувати. Таким чином, Шрам метафорично подарував всім сталкерам в зоні не тільки власну ілюзію щастя, але й вічне життя смертю. Дійсно поетична кінцівка великого актора.
Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком.
Третя кінцівка – кінцівка за стрільця, яка викликає багато дискусій. Цю кінцівку я отримав при першому проходженні, так як сліпо довірився стрільцю, який мені симпатизував ще з часів Тінь Чорнобиля. На це й розраховували автори, адже стрілець не може бути поганим. Це сталкер-легенда, котрий єдиний зумів відкрити таємниці зони. Протягом всього знайомства стрілець здавався найбільш адекватним персонажем, котрий легко відрізняє реальність від ілюзії. Саме він показав нам, як виглядає наведена ілюзія, яка переросла в байку про тонку матерію, розповів про те, що світлої зони не існує. С-свідомість мала дуже розвинені технології, однією з котрих була технологія наведеної ілюзії, до котрої і потрапив стрілець після розстрілу С-свідомості. До такої ж потрапляє і Скіф, хоч перед тим Фауст показував йому тонку матерію як справжню зону. Якщо ви уважно глянете на вираз обличчя Фауста під час останнього псі-удару, ви побачите посмішку і перенесення Скіфа на антени. Що це? Сон? Яким чином може відбуватись подібне? Якраз це і був ще один приклад наведеної ілюзії, яку вкрай майстерно використовував Фауст, адже він єдиний успішний контролер людина, створений в лабораторних умовах. Про це нам розповідає професор Двупалов, який вважає Фауста вінцем своєї роботи.
І хто тепер Фауст?
Ми прищепили йому здібності мутанта, подумай сам. Немає ні проєкту Ікс, ні С-свідомості, ні мосту, щоби захищати. Програма не керувала ним, це він сам вирішив запустити її. Думаю, моноліт став для нього ідеєю. Дай людині ідею, яку вона може збагнути, і вона зробить значно більше, ніж коли її примусити. Я завжди казав, що це працюватиме краще за будь-який повідець.
В тому бою Фауст не помер, та про це трішки згодом. Повертаючись до стрільця, варто згадати один дуже цікавий момент в його криївці.
Моя голова. Блядь. Не можна, щоб та історія повторилася. Сьогодні третє березня дві тисячі сімнадцятого року. Ти стрілець. Працював у Енді Чезі. Звільнився за власним і намагався підірвати ікс одинадцять. Невдало.
Тікай на велику. Ховайся. А потім повернись. І не дай цим виродкам завершити проект Ікс.
Там на дошці написано «Не вір йому, він стоїть за всім, вбий його». А в сусідній кімнаті можна знайти ка пе ка з доволі дивним повідомленням від стрільця. Стрілець каже, що намагався підірвати лабораторію ікс одинадцять. Це лабораторія в Дічазі. Не можна, щоб історія повторилась. Схоже на те, що стрілець частково потрапив під дію випромінювачів або моноліту. Запам'ятайте це, як і цей момент.
Не повіриш, але це очі темного. Привіт, Скіф, це я, темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
Як це, бляха, можливо?
Ну, все свідомість мають дуже розвинені технології. І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте, час закруглятися. Поки вони нас не помітили. У мене є.
В одному з діалогів Коршунов називає стрільця агентом С-свідомості. Цілком можливо, що стрілець, як і Шрам, досі є агентами, лише самі не знають про це. Мотиви обох однакові в наступному. Будь-яким чином захистити зону і не дозволити перетворити її на полігон для випробувань. Це стосується їхнього несвідомого, тоді як свідоме розповідає вже про зовсім інше. В одного вічна весна, а в іншого консервативність як подальший спосіб існування зони. Чи міг сам стрілець написати на дошці «Не вір йому»? Чи ж це зробив доктор, який теж знав координати сховку? Також дуже важливе питання, чому стрільця не зомбують екрани, тоді як вони зомбують темного? Видається мені, що відповідь на це питання нам показали в останній кінцівці. Коли стрілець робить свій фірмовий рух з першого трейлера «Тінь Чорнобиля», забираючи ка пе ка, на ньому ми бачимо вказівку «Вбий стрілка». Такий ж екран був на ка пе ка темного, а також в «Тінь Чорнобиля». Навіщо стрільцю носити його з собою? Як пам'ять за прикладом гільзи бродяги? На мою думку, стрілець досі залишається агентом С-свідомості, лише сам цього до кінця не розуміє. Його мотиви, як і Шрама, збігаються з мотивами вчених з проєкту X, хоч в кожного з них є й інші власні плани, ідеї та амбіції. В іншому випадку цілком можливо, що стрільця знову накрило псі впливом під час спроби підірвати лабораторію ікс одинадцять і змінило його програму. Утім, навіть якщо відкинути все вище сказане, кінцівка все одно буде негативною. Стрілець лягає до капсули і підключається до ноосфери. Він дістає повний контроль над зоною і назавжди закриває її для чужих очей. Цим самим він демонструє власне піклування про неї, охороняючи її. Водночас стрілець не дозволяє нікому покидати її периметр. Так він перетворює зону на в'язницю, навічно заковуючи її в кайдани.
Увага! Усі пункти пропуску в зоні відчуження закриті. Перетинати периметр зони суворо заборонено. Будь-хто, хто намагатиметься увійти в зону або залишити її, буде ліквідований на місці. Увага! Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити зону, буде ліквідований на місці. Я захищатиму її завжди.
На істинність останньої, четвертої кінцівки натякає все – і відеоряд, і музика, і наповнення. Скіф лягає до капсули і повертається до інциденту з його квартирою, котру зруйнувала аномалія і породила альфа-артефакт. Після нам показують, як відбувалось підключення до ноосфери С-свідомістю і як доктор спаплюжив цей експеримент. Доктор розумів, що його колеги насправді не прагнуть змінити людство на краще. Всі вони марять лише власним марнославством.
Та з усього людства, кожного з моїх колег, насправді цікавила лише одна людина. Він сам. Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах. Звичайно ж, не можна було дозволити, щоб таємні лабораторії, кровожерливі експерименти та інші темні справи виповзли назовні. Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ. Знаєте, як кажуть, найрозумніші мислять однаково, але й дурні приходять до однакових висновків. І ось полюбуйтеся, що ми маємо через десятиліття по тому зону за нашим образом і нашою подобою.
Ви ж були там, вірно? У проєкті всесвідомості.
Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви зростали швидше, ніж їхня впевненість. Тому в момент експерименту одна капсула залишилася Пустою.
Таким чином, зона – це лише відображення подоби тих, хто її породив і хто знаходиться в ній, їх істинних мотивів, думок та емоцій. Їхній ідеальний світ – це утопія, яка виявляється катастрофою і смертю всього людства через ненависть один до одного. Після нам показують доктора, який виходить за межі свого двору і вмить стає Фаустом.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу.
Ми бачимо, що зона більше не має кордонів і з'являється по всій планеті. Вона отримує власну волю і перестає коритись чужій, а також сама створює себе, а не за подобою тих, хто її створив.
Тому що ви бачите її лише такою, наляканою, замкненою у клітці, народженою у злі і насильстві. А якою ще вона могла стати в місті експериментів над людьми та природою? Можливо, якби вона була народжена на волі, як Барс, то могла би стати зовсім іншою. Зоною, що творить, а не руйнує. І тоді ми теж стали б іншими. Ми, люди, завжди виявлялися сильнішими за обставини. Доступ до ноосфери зробив би нас кращими, навіть якби спочатку було дуже тяжко. Важко зрозуміти і вибачити один одному.
То, виходить, це ви створили зону?
Створив? <laughs> Ні, звичайно. Вона створила себе сама, я ж лише допоміг їй з'явитися. Хоча я і мої колеги уявляли результат експерименту абсолютно інакше. Бачиш тих сліпих псів? Я намагаюся приручити їх уже довгі роки. Але вони народилися в одній з лабораторій, де не відчували нічого, окрім болю та страху. А от Барс знайшов мене сам. Просто одного разу вийшов з лісу і намагався вкрасти ковбасу. Він народився на волі і був вільний у своєму виборі, розумієте? Зона – наше спільне дитя, але ми не навчили її нічого, крім страждань та горя. Вона не знає, як бути іншою. Може, тому що і ми самі не знаємо.
Зона в Сталкері – це персонаж. Він не за нас, але й не проти нас. Все залежить лише від прагнень того чи іншого сталкера, від його єства та справжнього я. Стрілець розповідав, що зона не могла бути вільною, якщо доктор живий. Насправді ж все навпаки. Саме доктор А К Фауст хотів звільнити зону, тоді як стрілець бажав забрати її для себе. Повернемось до наведеної ілюзії Фаустом під час сутички. Фауст нібито показує нам тонку матерію, тоді як ми розповідаємо йому правду про те, що він – проект, контролер, штучно створений в лабораторії. Звісно, він заперечує наші слова, та, що найважливіше, в цьому діалозі Фауст вперше постає зрячим. І надалі Фауст теж з'являтиметься лише зрячим.
Він каже, що колись зробив один невірний крок, і все його життя перетворилось на темряву. Це алегорія на сліпе поклоніння моноліту. Спочатку Фауст виступає релігійним фанатиком, який бореться за повернення довіри і голосу моноліту, та згодом він повністю змінює свою риторику. Біда лиш в тому, що ми не можемо просікти, коли саме Фаусту відкрилась істина, чи до подій гри, чи якраз таки на дузі. Він зрозумів, що зона – це не моноліт, так як останній є лише рукотворною псі-установкою. Зона не може бути вільною і стати творцем, так як вона знаходиться в кайданах. Точно невідомо, коли саме Фауст став доктором і що сталося зі справжнім доктором. Чому той в одній сцені з чорним волоссям, а в іншій з сивим. Наприкінці доктор говорить майже що цитатами німецького письменника Германа Гессе. Те, що ми не розуміємо, ми намагаємось розірвати, знищити та викорінити.
Чому ви відмовились лягати до капсули?
Тому що я завжди вірив у людство, а мої колеги переконували, що його потрібно трошки підкоригувати через ноосферу, очистити від усього темного. Як я міг на таке погодитися? Як я міг дозволити їм відібрати усього людства свободу не просто діяти, але навіть неупереджено мислити? Усе наше темне та світле залежить від нас самих. Зона з'явилася на місці трагедій та жахливих досліджень, тому і стала такою. Але я вірю в нашу зону. Зону для всіх і кожного.
Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.
На передній план виходить проста ідея – воля, життя та розвиток, неволя, деградація та смерть. Зона є такою, якою вона є через людей, адже вона створена за їхнім єством. Та якщо дозволити їй самій обирати шлях, як ми це робимо в будь-якому сталкері, вона або знищить людство, або виведе його на новий рівень. Фауст розумів, що насправді зона прохала про допомогу. Він став спусковим гачком, який запустив вкрай хитрий план. На дузі Фауст нібито сам дав себе вбити. Насправді ж він лише дозволив всім думати, що він мертвий, а також отримати ключ до наступних зачинених дверей – візіограф, який насправді є нічим більшим, ніж потякаючою головою і прикладом наведеної ілюзії. Про це говорить і Стрілець, і Коршунов, і навіть Далін сам переконується в цьому. Це лише образи, які зберігаються в ноосфері, але не є справжніми людьми, що ми бачимо в останньому діалозі з бродягою. Трюк спрацював зі Шрамом, та не зі Стрільцем. Дивує лише те, як Фауст у вигляді доктора дозволяє вбити себе в кінці за Стрільця, та це скоріш просто ігрова умовність. І хоч Фауст виступає антигероєм, саме він веде істинну боротьбу за звільнення зони від чужих кайданів.
Всю гру нам вбивали в голову одну річ – не вір нікому, в зоні немає товаришів. Це «не вір нікому» є однією з найголовніших ідей. Кожен приходить в зону за чимось своїм, хтось за артефактами, хтось за чудесами. В кожного є свій план на зону, як говорив Ріхтер в фінальному діалозі. Саме тому до капсули повинен лягти Скіф, який відноситься до зони індиферентно і нічого від неї не хоче. Стрілець хоче вберегти її як батько, та не бачить, що цим самим просто законсервує її, як і хотіли вчені з проєкту X. Шрама подібні наміри, хоч і більш глобальні, ну а про варту й взагалі нема що сказати. Саме тому істинною кінцівкою є саме кінцівка за Скіфа, хоч і зі своїм глобалізмом виглядає вона доволі дивно. Що це? Натяк на те, що Stalker три буде про подорожі з зоною по всій планеті чи про мультиплеєр, який, так би мовити, озонить Париж, Берлін чи Лондон. Є в мене цікавіша ідея стосовно всього продемонстрованого, і стосується вона одного культового та легендарного фільму. Якщо здогадався, про котрий фільм кажу, пиши в комент. Невдовзі я спробую висунути цю навіжену теорію, а поки не забувай написати під відосом власну думку щодо істинної кінцівки. Я завжди читаю коментарі. Не забувай підписатись і поставити лайк цьому відео, а також завітати на сайт інтернет-магазину ArtLine, бо саме там можеш придбати топовий ігровий П К. До нових зустрічей на цьому ж місці.